До Харкова долетіло двадцять чотири е, снаряди. Е, Це перш за все ракети. Було десять ракет, які були е, випущені, серед яких чотири ка- калібра. Е, Крім цього, було чотирнадцять шахедів. Е, Два з них, на щастя, не розірвалися, е, але руйнація дуже важка. На теперішній час ми маємо сімдесят житлових будинків, які в той чи іншій степені е, зруйновані. Це вибиті вікна, потрощені дахи, е, розтрощена комунікація. Е, Було е, влучання по чотирьом районам міста Харкова. Це е, Київський район міста Харкова, Слобідський район, Основ'янський район. Е, Крім цього, постра- постраждав Салтовський район е, і Новобаварський район міста Хар- міста Харкова. Ми маємо на теперішній час шість людей, які отримали поранення тої чи іншої ступені важкості. Е, Зараз працюють наші комунальні служби, ви бачите, е, це по всім локаціям. Крім цього, е, було вибито вікна е, і велика руйнація в школі, е, розтрощений готельний комплекс, постраждало футбол- футбольний майданчик.